Яка ви гарна дівчина, весела, ніжна, молода. Люблю вас, мила Україна, і захищаю я її щодня, і захищаю я її щодня. Віта, Віта, ви привітна, чарівна дівчина квітка. Я люблю вас, мила Віта, поцілую ніжну квітку. Віта, Віта, це життя, України майбуття. Віта, Віта перемагає, від рашистів землі звільняє. Віта, Віта переможе, весь світ їй допоможе. Україна мила, рідна моя, чарівна принцеса, рідна моя. Я люблю вас, мила, рідна моя, чарівна принцеса, рідна моя, Україна мила, рідна моя, чарівна принцеса, рідна моя. Я люблю вас, мила, рідна моя. Україна, батьківщина, мила моя. Я просто імпровізував, зараз в мене це вийшло ще нові. Це пісня на конкурс Євробачення 2024. <laughs> Дівчат не знайшов, щоб були голубі зверху, щоб був голубий одяг, а знизу було, щоб жовті брюки або хоча б жовті туфлі. Нікого не знайшов. В народному українському вбранні теж не знайшов. Прийшлося зняти тут на фоні статуї Свободи України. Отак. Я <laughs> називаю її статуя Свободи України. От Україна переможе, весь світ їй допоможе. Україна батьківщина, рідна мила Україна. Все. Дякую.